На календарі в нас 26 вересня. У нас сорт винограду Мерло. Зараз буду проводити збір урожаю. Це у нас друге плодоношення. Такі ось гронка. Тут його вже трошки покоцали пташки, не трошки, а декілька грон вже з'їли. Два грона я помилково зрізав, коли збирав урожай каберне кортіс. Такі ось гарненькі грона, цукор ще не міряв, але у вас зверху зараз буде інформація. І от такі ось грона в нас є. Тут ось більші, менші. Такі ось гронка, нагадує, це друге плодоношення. Лоза визріла чудово, прекрасно, просто до верхньої проволоки. Ніяких проблем не було. Трошки було мільдю на деяких лозах прихопило, але далі поширення не відбулося. Лоза, ось дивіться, яка супер просто гарнесенька яка. Фокус зараз постараюсь навести. Ось така. Гарно визріла вже лоза. В принципі, тримати врожай ще можна, але завтра вже нас передають дощі. І я боюсь, що цукор може розмити, потім ще там в середу дощ передає через 4 дні. Я боюсь, що потім цукор може не відновитися або дуже довго набирати кондиції, які є зараз. Плюс там вже у нас може бути якісь заморозки, тому я збираю урожай вже зараз. Такі, он, бачите, грона висять. Такі ось одне велике розділилось пополам. Так, щось такі справи. Цього року буду садити ще 3 саджанці з мерлом. Схема посадка буде через 1,20 м. Це буде один ряд. Це у нас врожай на двох кущах винограду. Це в нас другий і третій урожай на цих кущах. І ось я зараз продемонструю, скільки в мене виноградику. Не дуже так, щоб і багато, але і нормально. Хотілося б трошки більше, але є ось так. У нас ще був каберне кортіс, я його вже раніше зібрав. У мене тут було десь 2,5 кг ще каберне кортісу на цій самій довжині. Не забуваємо підписатися на канал, поставити лайк або дизлайк. Є зауваження, якісь питання, пишіть ось тут внизу. Все, щасливо!